То прийшла Октябрьська. Татко приходить з роботи і каже: «Нусічка, сьогодні великий баль буде в ресторації». А мамця каже: «Який баль, що за...» Та то, каже, вони свято Жовтневої революції, каже. Вони будуть справляти, і то буде самі те, бо то взагалі то була військова влада в перші дні.
Це 39-й рік.
Році, так. І каже, що прийдуть самі такі вищого рангу військові зі своїми жінками, бо хто був такий простий, то вони приїжджали, що вони були без жінок, а та вища раса, не раса, а, ну, чини військові, то вони приїхали зі своїми жінками. І все. Поляки повтікали, українці, наша інтелігенція, всі повтікали, а вони прийшли на все готове. Вони зайняли всі. Прошу ще подивитися зараз, хто в центрі, що наші люди місцеві мають ті квартири польські. А ніхто, а тільки вони. Вони бам набудували ті, як то, трущоби, то трущоби, то не є будинки, то є трущоби, а потім ті хрущовки, і вони поселили там наших людей, наших українців, а самі зайняли польські помешкання. Вони приходили, вони не знали, що де з цим робити. Вони з нічними вазами по молоко ходили. Пане Влодко, я то виділа на свої очі, як йшла москалиха і несла ночі з молоком. А він був керамічний білий, клянусь вам, я не кажу неправди. І зараз, як мені вони говорять, що ви нас всього научили, що ви научили? Научили красти, научили матюкатися, научили водку пить. Вот що ви научили, москалі нещасні. Та ви мовчіть і дякуйте Господу Богу, що ви попали в рай. Вони зайняли, вони прийшли до польських, до українських помешкань, де було все. Бо що могли вони взяти з собою? Маленьку валізочку з необхідними речами, решта все лишалось. Вони прийшли на все готове. І вони, татко приходить з роботи і каже: «Так, Нусічка, вечором та, значить, мені треба». Ну, та мама там вже все витягнула, убрання візитове, мешти шіми, ту бабочку. І я ще нині пам'ятаю, як татко тако підносив руку, а мамця йому защіпала запонки на сорочці. І то все, елегантсько татко вибирається, йде на баль. Ну, ми вже полягали спати, татка не було цілу ніч, над ранням. Над ранням, ну, брат був менший, він не збудився, а я збудилася, бо були страшні емоції, вже бабця пробудилася, і татко розказує. Перші слова, як татко прийшов до хати, він сказав: «Нусічка, як ми будемо далі жити з тою жемутю? То жемоїдь, то не люди. Нусічка, та вони шклянками пили горілку, татко каже. Я такого ще не видів, каже. Нусічка, а ти знаєш, чим вони прийшли? Їхні жінки прийшли в нічних сорочках.
Як мала щось сі взути, то сі взула, а ні, то кірзові чоботи, наверха та нічна сорочка, то офіцерські жони. Вищого ранку там солдатів не було, ні нижчих офіцерів на тому бальові. Хоча вони жили там в готелі, то які офіцери, які були без жінок, вони жили в готелі, в номерах. І татко то все розказував, каже, та вони без поняття, та вони селедець, каже, оселедець взяв і вбивав об стіл з тої, бо що вони там собі приготували? Сільотка для них, сільотка. То він бив об стіл тою сільоткою, щоб відлетіла луска, і так розривали, і так їли, і шклянками пили горілку. І каже татко: «Нусічка, як ми будемо жити з тою жемудь? То не люди, то дикуни, Нусічка, то дикуни». І потім, як татко далі робив, раз приходить, він мав вечором, бо ще не було, там він за все відповідав, за все той готель. Вони його лишили на тій роботі. Каже, сиджу я в портьєрці і чую на поверсі весь час щось зливається вода. Ну, весь час, і в бачку, і весь час вода тече, і тече, і тече. Думає татко, може, щось зіпсулося. Та він піднявся на поверх. Що він бачить? Бачить, що в устемпі, ну, устемп то туалет, в устемпі відкриті двері. Думає, що таке, чому устемп відкритий? Підходить, а там офіцер миється. А він же ж не знав, що таке, він так ось спускає воду і миється в унітазі. І знов спустив, бо там поки вода тече, він миється. Так нахилився над унітазом і миється. Татко його підняв і каже: «Що ви робите? Що ви робите?» — каже. «То ж не є для того, це є устемп, тут тільки управляються люди. Ходіть, я вам покажу, де треба митися». Взяв його, завів його в лазенку, ну, в ванну. Завів його там, показав, як включається вода, тепла, зимна, як включається. Тут, а тут треба вішати рушник, значить, халат, як ви будете купатися. А халат, Боже коханий, що я говорю, які там халати, що вони мали, були без поняття. І так татко їм показав. Вони будуть вчити, а нам потім вони казали: «Мы приехали и вас всему научили. Вы не умели ни картошку жарить, ни щи варить». Так, ми не вміли, ми не вміли. Ми того, ми щі не варили, не варимо і не будемо.